Друзі, в Associated Press вийшов матеріал про те, що Китай націлився на європейських фермерів, а не на автовиробників у відповідь на підвищення Євросоюзом мит на електромобілі з Китаю. Міністерство торгівлі Китаю оголосило в понеділок, що розпочинає антидемпінгове розслідування щодо свинини з Європи, яке широко розцінюється експертами як відповідь на введення Євросоюзом драконівських митних тарифів на імпорт електромобілів з Китаю. Ми з вами про це говорили. Уряд Китаю націлився на європейських фермерів, а не на автовиробників, розпочавши це розслідування проти європейських аграріїв через кілька днів після того, як Євросоюз заявив, що планує запровадити тимчасові тарифи на електромобілі китайського виробництва. Міністерство торгівлі Китаю не згадувало про тарифи на електромобілі, коли оголосило про початок цього антидемпінгового розслідування, але цей крок експерти вважають абсолютно однозначним. Китайські чиновники заявили, що розслідування Євросоюзу щодо субсидування виробництва електромобілів в Китаї є типовою протекціоністською поведінкою, яка ігнорує правила СОТ. ЄС планує запровадити тимчасові тарифи на електромобілі з Китаю в розмірі від сімнадцяти з половиною до тридцяти восьми, за деякими оцінками навіть вище, відсотків на чотири місяці, починаючи з четвертого липня. Потім ці мита вони можуть бути продовжені або навіть зафіксовані у вигляді постійних. Вони будуть застосовуватись до транспортних засобів, що експортуються до Європи як китайськими, так і іноземними брендами, в тому числі Тесла. У відповідь Китай міг би запровадити, скажімо, двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт бензинових автомобілів з великими двигунами в ім'я боротьби із зміною клімату, крок, який би сильно вдарив по Mercedes і бі ем ве. Це, до речі, те, що очікували деякі експерти. Але, схоже, що вирішивши не робити цього, принаймні поки що, уряд Китаю, можливо, зробив це свідомо через публічну опозицію німецької автомобільної промисловості до тарифів Євросоюзу, а також їх значне виробництво в Китаї. Тобто, по суті, німецькі великі автовиробники виступили проти тих заходів, які запроваджує Єврокомісія проти цих збільшених мит, тому що вони вже самі позаходили як виробники десь в Китай, а десь вони постачають в Китай, їм не можна просто створити напруження в своїх стосунках з Китаєм. Вони тепер в певному сенсі заручники ситуації. Китайський ринок є основним для німецьких автовиробників, і голова автомобільної асоціації Німеччини охарактеризував оголошення тарифів ЄС від дванадцятого червня як подальший крок в бік від глобальної співпраці. Ризик глобального торгового конфлікту ще більше зростає в результаті цього заходу, сказала Хільдегард Мюллер, в своїй заяві. Розрахунки Китаю ще більше ускладнюються тим, що економіки країн Центральної та Східної Європи сильно залежать від європейської автомобільної промисловості. Будь-які тарифи будуть мати вплив на країни, які мають дружні відносини з Пекіном, такі як, скажімо, Угорщина або Словаччина. Словаччина виростила величезну, гігантську автоіндустрію. Там країна десь на п'ять мільйонів людей населення, але при цьому вона випускає десь мільйон двісті тисяч автівок на рік. Дуже великий автовиробник. Та? Ми якось окремо поговоримо, як Словаччина примудрилась це зробити і які висновки з цього може зробити Україна. Тобто Китай не вводить оцих від, у відповідь мит, тому що вони вдарять по, в тому числі по їх країнам, ну таким віддаленим, але все одно дружнім, союзним, дружнім країнам в Євросоюзі. Тому що економічні ефекти, так би мовити, просочуються вниз до країн, які є дружніми до Пекіну. Розслідування щодо імпорту свинини з Євросоюзу охоплюватиме різні продукти, включаючи і свіже заморожене м'ясо свинини, і інші внутрішні органи. Очікується, що розслідування триватиме один рік з можливим продовженням на шість місяців. Улаф Гіл, речник Європейської комісії з питань торгівлі, заявив журналістам в Брюсселі, що субсидії ЄС суворо відповідають нашим зобов'язанням в рамках Світової організації торгівлі. Що комісія буде дуже уважно стежити за оцим розслідуванням і втрутиться у разі необхідності, щоб забезпечити відповідність китайського розслідування правилам Світової організації торгівлі. До речі, Сполучені Штати Америки ще розумніше в таких випадках поступають, коли проти них створюють от такі кейси, подають проти них там, по суті, якби в суд, в Світову організацію торгівлі. Що роблять Сполучені Штати Америки? Вони просто не делегують суддів до панелі, а так як вони мають там велику дуже квоту, то не відбувається цей розгляд Світової організації торгівлі і все гаразд. Ну, повертаючись до Китаю і Євросоюзу. Експорт свинини з Євросоюзу до Китаю досяг свого піку майже вісім мільярдів доларів у двадцятому році, коли Пекін був змушений звернутися за кордон, щоб задовольнити внутрішній попит після того, як його свиноферми були знищені хворобою свиней. Відтоді експорт свинини до Китаю знизився десь до двох з половиною мільярдів доларів минулого року. Майже половина цієї суми припадає, до речі, на Іспанію. Міністр економіки Іспанії Карлос Куерпо каже, ми повинні уникати ескалації торговельних контрзаходів. А що ж він ще може казати? Іспанська галузева асоціація свинарства «Інтерпорк» заявила в своїй заяві, що запропонує повну співпрацю з китайською владою, я буквально цитую, і надасть їм будь-які документи, які вони вимагатимуть. Тобто іспанці не хочуть навіть сперечатися з китайцями, не те, що йти з ними на конфронтацію. Сільськогосподарська галузь, як правило, не є джерелом конфліктів, але вона досить часто розплачується за такій ситуації, сказав міністр сільського господарства Іспанії Луїс Планас, посилаючись на введення Сполученими Штатами Америки тарифів на деякі сільськогосподарські продукти з Євросоюзом у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час суперечки щодо субсидій для авіабудівника Airbus. Я вважаю, що у нас є і час, і можливість провести переговори, спробувати уникнути цього торгового конфлікту, каже Планас. Тобто, по суті справи, Китай наносить такий постріл у відповідь, удар у відповідь, але не настільки сильний, як його наносить Євросоюз, да, попереджувальний, але, що цікаво, дещо асиметричний, тому що він стосується дуже чутливої теми, тому що сільське господарство доволі децентралізована індустрія в Євросоюзі, багато малих фермерів, і якщо цей удар наноситься по такій чутливій індустрії, то його відчують багато малих гравців, і це є політично чутливо. Тобто Китай не хоче йти на відверте, прямолінійне масштабне загострення з Євросоюзом і намагається через цей попереджувальний такий удар відповісти і застерегти Євросоюз від продовження цих мит на китайські електромобілі, ну і також від поширення цих мит на інші товарні групи. Що мені, до речі, видається невідворотнім, тому що я переконаний, що ескалація торгівельної війни Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки з Китаєм, вона є невідворотньою за своєю природою, за тим контекстом, в якому вона розгортається. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи призведе така відповідь Китаю до зменшення торгівельної війни, або навпаки, Євросоюз піде на ескалацію, ну не кажучи вже про Сполучені Штати Америки? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити подобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую вам.